WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Сьогодні ж тренування про те, як накачати м'язи новачку, то обов'язково поставте лайк, підпишіться, підтримайте розвиток серіалу проекту «Як накачатись» коментарем, репостом. Для новачків тренування для прокачки спини, грудей, пресу, в принципі, всіх м'язів на тілі, які прокачуються при класичних підтягуваннях, віджиманнях та інших вправах. Перші, другі, треті, четверті і всі наступні вправи потрібно робити по чотири рази. Абсолютно кожну. Показую ідеальний варіант того, в принципі, як потрібно робити це тренування. Приблизно тільки перша сетова вправа не дуже получилася з першого маху. Це виходи на дві, плюс віджимання від перекладини, плюс підтягування на перекладині. Такий трисет. Це дуже хороша, ефективна вправа, яка допомагає підкачати м'язи, підготувати тіло до більш активніших тренувань. І наступне – це схожа вправа, підтягування вузьким хватом. Краще всього для цього тренування вам потрібно знайти віджимання від перекладини. Після цього йдуть бруси і перекладину, яку будуть вам хотітись. Коротше, треба просто такі підтягування робити і віджимання максимально на швидких брусах і перекладинах, які близько одна біля одної. Тобто недовго треба робити в ідеалі. Якщо буде довше, то тоді це, звичайно, трошки інше тренування. Але у кого яка вага тіла, скільки хто має стажу тренувань, то все має значення. І так, щоб не звертати увагу на лишні деталі, то просто потрібно робити, як вам буде виходити. Наступне – це підтягування були, плюс віджимання на брусах, підняття ніг до кута дев'яносто градусів. В принципі, такі стилі тренувань без відпочинку в ідеалі робляться не просто так, а для того, щоб розвити витривалість, силу, одночасно при цьому всьому прокачуючи м'язи, то намагайтеся робити всі ці вправи, які показано в цьому відео, без зупинок і так нон-стопом, як в моєму прикладі. Наступне – це підтягування звичайним, може трошки ширшим, ніж ширина плечей, хватом, плюс підняття ніг на перекладині до кута дев'яносто градусів.
Спеціально чередуємо бруса перекладину для того, щоб м'язи спини відпочивали під час віджимань і навпаки. Деколи по дві-три вправи віджимань, підтягувань, але воно по прогресії приблизно все чітко для вас створено, так щоб новачки, які вже середнячки, змогли виконати це тренування. В принципі, і професіоналам, тим, хто себе вважає професіоналами, буде дуже корисно зробити таке тренування по чотири навіть рази. Наступне це підтягування на перекладині, плюс підняття ніг, але вже зігнутим до кута дев'яносто градусів, а краще всього до грудей вверх, віджимання на брусах. Все, нагадую, по чотири рази треба робити, плюс підняття ніг до кута дев'яносто градусів. Якщо не можете піднімати ноги до кута дев'яносто градусів, піднімайте нижче, то піднімайте максимально, наскільки у вас це виходить, але не філоньте, не робіть як-небудь, бо робите для себе. Хочете, робіть як-небудь, але такий у вас буде результат. Звичайно, що якщо треба відпочити між підходами, в моєму випадку це зняти кофту, футболку. Інколи, звичайно, що віддихатись треба перед тим, як зробити наступний підхід. І це якраз для прикладу вам ідеального показую спеціально, щоб було зрозуміло, що це тренування робиться чисто інтуїтивно, так як воно хоче робитися. Наступне це підтягування на перекладині вже більш ширшим хватом, плюс знову підняття ніг до дев'яноста градусів кута. І, в принципі, так от, відчуваючи своє тіло, не спішучи, треба виконувати кожну вправу в цьому тренуванні. Воно швидке, буквально до десяти хвилин в ідеалі можливо виконати, п'ять хвилин приблизно у мене, це десь, можливо, на декілька секунд довше вийшло зробити. Наступне це підняття ніг плюс підтягування зворотнім широким хватом. І кожна вправа відрізняється трішки шириною хвату. В принципі, це дає можливість робити ці ж самі приблизно вправи на протязі всього тренування, тому майте собі на увазі, що якщо будете максимально чітко виконувати ці всі вправи в цьому тренуванні, то вам особливо не потрібно буде надто сильно, надзвичайно напрягатись. Наступне це підтягування будуть після того, як перед цим, що тільки що було, це якраз були підтягування. Зробити треба віджимання на брусах плюс підняття ніг до кута дев'яносто градусів. Можете робити, до речі, по одному віджиманню. Наступне віджимання робити після того, як піднімаєте ноги. Тобто два віджимання, два рази підняття ніг, три віджимання, три рази підняття ніг, або одразу чотири віджимання, а потім чотири рази підняття ніг. Тобто можливо робити по віджиманню, віджимання, підняття ніг, і підняття ніг, і як кому воно відчувається. Наступне це підтягування.
Просто чотири рази на перекладині. І, в принципі, майже тренування закінчено. Такі стилі тренувань є на моєму сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком. Ці програми тренувань уже збираються на банку Монобанка гроші по збору. Наступне це підтягування за голоду з зворотнім хватом. І як тільки загрузяться всі донати, якщо ви донатите, кажу, загрузяться, заг-, кинете донати, то тоді наступне це останнє віджимання на брусах чотири рази. Загружу вам програми тренувань для прокачки м'язів, розвитку витривалості та сили в домашніх умовах на перекладині та брусах. В принципі, вже і так вам загружаю тренування, тому долучайтесь до збору, посилання в описі. Пока!